Привіт! В цьому відео я хочу розказати про три міфи, які існують в моушн дизайні. Міф перший. Сходи на один магічний курс і одразу стань моушн дизайнером. Це так точно не працює, точно не в цій професії. Моушн дизайн доволі складний. І варто зрозуміти одразу і бути готовим до того, що ви будете вкладати свій час в те, щоб дуже гарно навчитись. Так, ви можете опанувати базові принципи анімації і навчитись робити щось дуже сильно просте за базовий курс два, три, чотири місяці. І дійсно після цього ви можете планувати йти працювати джуном моушн дизайнером. Але будьте готові до того, що наступні рік, два, навіть три, ви будете ще дуже багато вчитись і дуже багато вкладати свого часу в те, щоб стати дійсно хорошим спеціалістом. Тому що <laughs> відомо всім моушн-дизайнерам, моушн дизайн жере дуже багато часу. Міф другий. Моушн-дизайнер заробляє величезні кошти. Це не так, особливо на початку. Для того, щоб стати кльовим спеціалістом, як я вже казала, треба дуже багато часу. І для того, щоб заробляти великі гроші в моушн-дизайні, треба багато працювати. На початку, принаймні зараз, в нас вже така ситуація на ринку в Україні, а в світі тим більше, що джунів, моушн-дизайнерів стало доволі багато. Раніше, якщо ми з вами подивимось на ринок праці, там, не знаю, десь навіть п'ять-шість років тому, то моушн-дизайнерів було дуже мало, і люди, які тільки-тільки навчилися щось робити, вони вже могли претендувати десь на позицію джуна моушн-дизайнера. І людей, які хоч щось в анімації могли робити, брали з руками і ногами, довчали всередині агенції студій, і ці люди доволі швидко починали заробляти великі гроші. Зараз ситуація зовсім інша, бо джунів стало багато, тому що є в нас, це дуже добре, що в нас є багато курсів, на які можна піти, доволі швидко навчитися і вже починати шукати якусь першу роботу. Але через те, що велика конкуренція, принаймні на початковому рівні, коли ти тільки входиш в професію, отримати роботу доволі складно і заробляти, звісно, великі гроші теж на початку це точно ні. Тут я хотіла би ще зауважити таку штуку. Якщо ви обираєте motion design через оці оголошення, просто дуже багато таких відосів трапляється, типу, подивіться, я роблю анімацію логотипу за чотири години і заробляю там п'ятсот доларів. Motion design – це офігенна професія, ви можете опанувати її за місяць, приходьте на мій курс, і ви будете дуже багато заробляти. Ось, будь ласка, дівчинка вивчилась і заробляє тепер, яка вона крута.
Це все міфи, так не працює. Звісно, що бувають самородки, які дуже швидко починають щось розуміти, відчувають зсередини, як той рух має будуватись, і в таких людей дійсно може вийти все, що <laughs> завгодно, і дуже швидко, да? Тому що в них є якийсь хист, але в кожній професії є такі люди, да? Які дуже швидко можуть війти, тому що їм, не знаю, судилося робити саме це. Більшості людей треба вкласти багато зусиль для того, щоб професію опанувати. І, відповідно, не очікуйте, що ви одразу будете отримувати швидкий результат. Motion design – це стовідсотково не про швидкий результат. І важлива штука. Професію треба обирати через те, що вона вам подобається, і через те, що ви відчуваєте серцем, що вам треба це робити. Не через те, що професія трендова і приносить багато коштів. Міф третій. Motion design – це дуже цікаво, а анімація – це просто магія якась. Як часто ви чули фразу «Анімація – це щось таке неймовірне, я хочу це робити, тому що це так гарно, і тому що анімація – це просто магія». Насправді так, але під цим всім ховається дуже важка праця і дуже багато дрібної, рутинної роботи. В моушн дизайні, звісно, що багато прикольних проєктів і творчості, і всього, чого тільки хочеш. Але особливо на початку, коли ти моушн дизайнер джун і ти тільки-тільки шукаєш роботу, будь готовий до того, що ти можеш потрапити, не знаю, в ай ті, в будь-яку студію, яка візьме тебе на дрібну, буденну, рутинну роботу. І це нормально, тому що для того, щоб дійсно кльово опанувати всі ці принципи, для цього потрібен час. І на початку ви сто відсотків будете робити щось не дуже цікаве. Це можуть бути банери, безкінечні якісь креативи для соцмереж, однакові експлейнери чи щось таке, що не буде дуже сильно надихати. Хоча насправді професія прекрасна, і я не кажу, що не треба в неї йти, тому що навіть е, від такої е, буденної, рутинної, нецікавої роботи моушн-дизайнер справжній, який відчуває, що це його поклик, він буде ловити кайф, тому що він розуміє, що з кожним днем, з кожною такою однаковою буденною, на перший погляд, нецікавою задачею, він зростає як спеціаліст, він рухається вперед до своєї мети. А мета прекрасна – стати кльовим спеціалістом, вибудувати собі якусь стилістику, в якій ти працюєш, зрозуміти, що тобі цікаво робити, розбудувати своє портфоліо і в результаті попрацювати з багатьма людьми і почати отримувати дійсно цікаві офери на кльові ролички або анімаційні якісь проекти.